Я пізнаю світ. Урок сто сорок четвертий, тиждень шістнадцятий. Безпечне довкілля на зимових канікулах. І на початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Центаврійці запозичили чимало земних традицій. Наприклад, тепер ми теж святкуємо Новий рік, проте зі своєрідною ялинкою. Скажіть, яка безпечніша для встановлення на землі? Наша чи ваша?
Ну, то поговоримо про це. <clears throat> Ось бачимо на екрані центавричну і нашу. Ну, мені наша красивіша, хоча і та, що ліворуч, теж цікава така з якимось. Так, але спочатку,
Оксана Васильівна, а в нас вже, а в нас вже в- на набережній вже поставили дуже велику і гарну ялинку.
добре, так. Друге завдання. Допоможи Йоєві розгадати ребуси. Відповіді напиши. Я завжди казала, що ми дуже добре розгадуємо ребуси. Переконайте мене, що це не так. Не повірю ні за що. Знаю, що ви добре розгадуєте. І так, будь ласка, перший малюнок. Вода, беремо першу, другу.
Во.
Другий – гора, відкидуємо дві останні.
Во.
І корінь п'яту, шосту.
Вогонь.
Вогонь.
Яке слово?
Вогонь. Вогонь.
Вогонь. Слово вогонь. Записуємо. Так. В слові гарбуз перша, друга, шоста.
Газ.
Газ.
Угу. Далі. Лелека. Відкинули першу останню.
Елек.
Три, три.
Елек.
І кава перша, друга.
Електрика.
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 Електро.
Мяу. Мяу. Мяу.
Я була права. Усе Так і є. Ви миттєво розгадали ребус. А тепер подумайте: вогонь, газ, електрика. Чому напередодні канікул?
Це все, що ми робимо в побуті.
Так, і чому саме напередодні канікул ось ці слова ось такими ліхтариками загорілись на екрані?
Ну, що таке?
Вогонь, газ, електрика. Про що ми хочемо попередити один одного?
Що це може, може бути опасно. Небезпечно.
Так, тобто треба бути обережними.
Правило в канікулах, коли ти сам вдома, але- або не сам вдома, коли мама там зайнята на роботі, або папа.
Так, треба додержувати. Так, тобто ось це, ось це то, що в зоні ризику, на що треба звернути увагу. І так, розглянемо малюнки. Розкажи Йоєві за малюнками, як слід поводитися з газовими та електричними приладами, щоб не нашкодити ні собі, ні довкіллю і не сусідам, так?
А, я
Можна я,
Подивимося,
все за це знаю.
наприклад, не затопити сусідів.
подивимося на перший малюнок. Софія, що ми бачимо на першому малюнку?
Що е, дівчинка, е, коли гладила ре- свою, свої речі, ну,
Ну, щось там, так? От що ми бачимо? Ми бачимо дівчинку, яка розмовляє по телефону.
і вона відволіклася, і вона, ну, от, вона розмовляє по телефону і відволіклася, а ось цей утюг е,
Забула про те, що праску залишила, так?
забула про те, що пр- залишила праску, е, і вона е, може підпалити її речі, всю квартиру. І потім буде,
Так, ось, може статися пожежа, небезпека.
може статися пожежа.
Що ми порадимо в таких ситуаціях? Ой, вибач, Соня, я не, не туди натиснула, вмикайся.
Не відволікатися.
Не відволікатися, коли прасуєш.
Треба не відволікатися, а та слідкувати а, за такими вогненебезпечними речами, ну, електричними там,
Як можна було зробити правильно? Ось хтось зателефонував, а ти в цей час прасуєш. Як треба правильно зробити, Аріна? Що треба б зробити було?
Сказати, що ти зараз не можеш.
Ну, а якщо це такий дзвінок, який, ну, конче необхідний?
зайнятий.
Ну, що з
Зробити
Тоді ви
праскою?
двері, але слідкувати за цим.
Треба вимкнути було праску, просто вимкнути, поставити, вимкнути і все. І тоді не, нічого вже страшного не станеться. Розмовляй собі, коли закінчиш розмову, повернешся, увімка-, увімкнув праску і продовжуєш прасувати речі. Другий малюнок. Що ми бачимо на другому малюнку? Матвія?
загорілася плита.
Так, це хто у нас? Матвій? Ні. Аріна?
Аріна.
Аріна, ну тут не, не плита загорілася, а подивіться, загорілася що, штора, так чи ні?
Штора.
Так, тому що вогонь...
Е, був увімкнутий, увімкнена була газова плита, е, та з цієї газової плити, ну, там поруч була штора, і вона загорілася.
Мгм. Так, можливо, вітер, е, можливо, відчинене вікно, і вітром так оцю штору так гойдало, і вогонь
І ви там її отак от ич, і вона по вогню
так, зайнялася і, загорі... е, е, і, с- і, і виникла ось така по- пожежа.
і загорілася.
Так, що ми можемо в таким, в такому разі порадити? Не залишати увімкнену газову комфорку.
Не залишати газову увімкнену газову плиту.
Так, не можна, з- без нагляду не можна залишати.
А, а можна я ще щось скажу?
Кажи, Даніл.
Не треба вішати штори біля плити.
Так, оце я теж дивлюсь. Ну, хто це так ставить газову плиту, да, і поруч штори? Ну, вже якщо немає,
А це вже навіть не дитина винна, що її отак ось поруч поставили.
так, якщо вже немає іншого місця де- для плити, то хоча б не вішати штори, щоб було ось так, як є.
Ось проблема вирішена.
Так, але, але це не, це неправильне таке розміщення плити. вс- е, м, від вікна все ж таки якась відстань повинна була б бути, безпечна відстань. І дивимося далі. Сашко, <coughs> подивись ось на цей малюнок. Скажи, що ми тут бачимо, Сашо?
Бачимо хлопчика, який вилку в розетку ставив.
Так, м, і навіть, дивіться, шнура ж то немає, да?
Так.
Просто вилка, да, ось десь там знайшов в якихось запчастинах.
А ми, п- ду- а ми дуже прекрасно знаємо, що метал е, дуже добре проводить електричний струм.
Гарний провідник, так, слушно. І тому,
Що метал — це гарний гарний провідник.
так, і тому, коли він торкається оцих металевих дротів, то електричний,
Тому хлопцю треба порадити, що не треба так робити.
так, електричний струм вражає.
Ой, як не треба.
Ні, тре- не треба нічого пхати в розетку, не, в-
Не паль, е, не пальці, не вилки, не ложки,
нічого, ніяких е,
І воду не
телефон, не
сторонніх речей.
треба, тому що, тому що вода теж гарний провідник.
навушник, не карандаш.
Добре, що ви це знаєте. Так, я не бачу Люду, я не бачу Німенка Кирила. Вмикайте камеру. Так, Людмила, що ти скажеш ось за цим малюнком?
Заряд.
Що тут не так? Ти вмієш користуватися електричними приладами, Люда?
Так.
Так, от як ти встромляєш чи вими-, е, витягуєш оцей шнур з вилкою?
Е, Вставляю я обережно дуже і
А як ти тримаєш шнур? За шнур тримаєшся чи за оцю виделку?
за виделку.
Так, так, тобто за шнур тягнути
Не можна.
Не потрібно. А що може статися?
І, а коли, Оксана Василівна, можна я ще щось добавлю?
Можна розтягнутися шнур і з'явитися іскри і вогонь.
Може відірвати шнур.
Можна, і може
Оксана
Ось,
тебе.
Василівна, можна я добавлю?
хтось слушно каже, можна відірвати шнур, і буде те ж саме, що і ось тут. Так, можна пошкодити шнур.
Так, а коли, коли треба витягувати е, шнур, треба братися за вилку та придержувати ось цей роз'єм, ось цю розетку.
Правильно, і- так, і саму розетку теж притримав.
А то що можна отак от витягнути і все. І такою.
Так, так, можна легко витягнути, вони не так міцно буває тримаються. Молодець, Софія, дякую за доповнення. Так, ну і ось які правила ось тут порушуються.
Оксана Василівна,
У ванній кімнаті вода
можна я?
У вас стоїть е, розетка дуже близько до раковини е,
л'є до води, так.
і вилили воду на
І під час того, як е, ллється вода, там чим руки миють, то зовсім не потрібно вмикати електроприлади. Тому що, тому що, Даніїл, що може статися?
Тому що вода — це дуже гарний провідник електричества та може бути пожар.
Е, м, може вразити електричним струмом, так, може замкнутися там десь щось і статися, да, з- е, елек- замикання і стане пожежа.
Так. А можна я кое щось е, скажу ще?
Можна, кажи.
Е, якщо хтось щось робить електричне, то хтось його підтримує, то його, е, й- е, ну, якщо його вразить током, то його, то це не його вразить, а другого чоловіка, який тримає.
Теж враза. Я зрозуміла тебе. Тобто електричний струм пройде через одного і закінчиться на тому, хто останній, да, хто поруч стоїть. Так. Так, бо е, ця людина, що буде посередині, теж буде як провідником електричного струму. Діти, ну ось подивіться на ось цей малюнок. Дуже часто ми таке бачимо, що ом, оці переноски, так, декілька є отворів, і в одну переноску встромляють відразу декілька електричних приладів, чого не можна робити, тому що може не витримати і статися, що теж електрозамикання таке, і привести до пожежі. Дивіться, намагайтеся так, що якщо працює один електроприлад, бажано, щоб інші в цей час були відключені.
Так. І останній малюночок. Гарний такий малюночок. Все добре, тільки що нас тут насторожує?
Комін. Комін.
Камін, відкритий камін.
А, ні.
Так, якщо горить ка- в каміні вогонь, то треба за ним наглядати.
Слідкувати.
Так, без нагляду не залишати.
Если дома есть маленький ребенок, то он туда сто процентов залезет.
А то мало що може трапитися.
Так, може трапитись таке, що якась іскорка випаде з каміна, і треба її вчасно, так.
Підлетить така, а я полечу, полечу, а полечу-ка я на крісло, і потім все це запалає, і пожежа.
Так, ну, зазви-, зазвичай то ще перед каміном таку зону роблять, так?
То що треба слідкувати.
Е, чи то метал, чи то ще якийсь матеріал, щоб не займалося.
Ось так, ну, ось таку, як клітку роблять.
Так. Роблять, так. І, і ще і закривають. Добре, розібралися. Так, ну що, ми щось дуже засиділися з вами, то давайте трішечки в таку танцювальну хвилиночку зробимо з Санта-Клауса.
Где рукава кролика? Ура. Они что, ходят? Ау.
Будь ласка, піднімайтеся, декілька фізичних рухів зробіть, не сидіть. Так, всі піднімаємося? Бачу Софію, бачу Кіру, добре, всі піднімаємося. Так, і я теж. О.
Merry Christmas! Ho, ho, ho!
Так, Аріша, Дамір, Ліза, Стася, Ваня, Ганжа, всі піднімаємося швиденько. Без заперечень, Ваня, Стася, Дамір, Ліза, рухаємося, не сидимо. Дамірчик швиденько, всі рухаються. Так, добре, рухаємося, Люда, порухайтеся.
Merry Christmas!
Даміре, піднімайся, порухайся. Ну, все вже, так.
Добре, так, трішки легше нам стало, да? Не обов'язково там якісь танцювальні такі вправи замисловаті. Просто порухайтесь, і вам стане легше.
Я танцевала вместе с оленями.
Так, добре. А зараз, діти, до... переходимо до такого. Дивіться, ну, свята наближаються, різдвяні, новорічні, ялиночки майже у всіх. Дуже часто буває, що вогники бенгальські запалюєте, свічки. І от, щоб не сталося лиха, щоб не сталося біди, подивимося відео і запам'ятаємо, що треба робити, а чого не треба робити.
Потрібно пам'ятати, що новорічна ялинка в приміщенні з часом висихає і може спалахнути від найменшої іскри. Тому не наближайтеся до неї із бенгальськими вогнями і не прикрашайте її несправними та неякісними гірляндами. Адже, як переконують рятувальники, основна кількість пожеж, що трапляються в новорічно-різдвяні свята, спричинені саме цими факторами. А наш ринок насичений несертифікованими товарами такого роду. Не варто прикрашати ялинку іграшками з паперу чи вати. Саму ялинку ставте подалі від опалювальних приладів та джерел відкритого вогню. Не затуляйте нею проходи. При купівлі гірлянд перевіряйте їх якість, вимагайте сертифікат, переконайтеся в наявності інструкції. Віддавайте перевагу гірляндам з гнучкими проводами з мідними жилами.
Запам'ятали? Перевірте, зробіть так, щоб все було добре. Розкажи квапці, яку небезпеку можуть приховувати водойми взимку. І так, як ви можете пояснити квапці, що може статися на водоймі?
Можна я?
Треба розгадати цей ребус.
Ми потім, ми потім розгадаємо його і
Ми дізнаємося.
Можна я?
перевіримо наші припущення. Будь ласка, Даніл, починай.
Тому що ам,
Е, мо- е, якщо на, на якійсь водоймі буде лід, то не треба на нього йти, тому що він може е, проломитися та
Бо він може бути яким?
е, дуже тонким.
Так, так, тонким він може бути.
тонким.
Тобто на лід виходити, що? Не потрібно, заборонено.
Не треба.
Не потрібно.
Так, пере... розгадаємо ребус. І так, перше батон, третє, четверте, п'яте, кит, замінили Т на йод, дід, першу Л.
Тон, тонкий.
Так, тонкий.
Тонкий лід. Лі- Тонкий лід вийшло.
Тонкий лід, так.
Тонкий лід. І ми з вами так і сказали, що не можна виходити взимку на водойму, тому що лід може бути тонким. Прочитаємо пам'ятку, що заборонено. Ліза, прочитай чітко, виразно, що заборонено.
Заборонено ходити по щойно утвореному чи підталому льоду.
Так, Лізо, якщо так будеш швидко, то не всі зрозуміють, що ти читаєш. Чітко, будь ласка. Чітко.
Ходити по щойно утвореному чи підталому льоду, виходити на лід під час відлиги, туману, снігопаду, перевіряти міцність льоду ударом ногою, розводити на, крі- на кризі багаття, збиратися на льоду групами.
Так, це заборонено. Почули? Заборонено. А зараз, будь ласка, діти, подивіться. Під час канікул, а вони вже, ну, майже після цього уроку у вас розпочинаються, ви можете себе трішечки потішити якимись цікавими виробами. Виконати таке творче завдання. Створи ялинку в техніці орігамі. Подивіться, у вас тут подана інструкційна карта, як можна зробити ялинку. Подана також схема. І якщо все це правильно зробити, то вийде ось така гарнесенька ялиночка. Дуже цікаво, якщо ви до цієї роботи залучите своїх близьких, разом там з сестричкою чи з братиком. От до Вані завтра аж троє братів приїжджають, чи на свята, да, Ваня, ти казав? То можна разом з ними виконати.
Сестричка у мене все сломає, я
Так, можна пос- попросити допомоги у батьків, у бабусь, дідусів. Коли виконується щось разом, це завжди приємно. Ну, ось така поробка, яку ви можете зробити. І наш урок я б захотіла, щоб ми закінчили веселою такою пісенькою, щоб у нас і настрій був святковий.
В каком-то классе слушали. Помните?
Так, можна поспівати разом.
Я не помню слова.
Нишком, нишком зникне осінь, закружляє білий сніг.
Закружляє білий
Вмикайтесь.
Гості нас зима запросить святкувати новий рік.
просить святкувати Новий рік.
Білим, білим
Так, я, я запрошую вас усіх, можете вмикати мікрофони,
Ну,
Ми цю
поспівати разом.
серьезно можно?
пісню вчили в першому класі.
землю замело, щоб усім на світі радісно було.
Щоб усім на світі радісно було.
Біла, біла, біла сталася земля, щоб були щасливі раз ти і я.
Біла, біла, біла сталася земля.
Тишком, нишком всі сніжинки Земля не
У мене наоборот
Почитають новорік.
на І засяє в нас ялинка, прийде
Да,
Прийде свято
свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було.
щоб усім на світі радісно було,
Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
щоб були щасливі разом ти і я.
Тишком нишком прийде диво, привітає нас усіх.
Вітає
Там, де свято всі щасливі, там, де свято завжди сміх.
свято завжди
Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було.
і радість.
Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Було, біла, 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 сталася земля,
Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було.
я.
Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Я.
Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Оксана Артемівна. А можна питання?
Дуже, дуже гарні слова.
Можна питання?
І я хочу, щоб ми з вами саме такими словами і побажаннями такими і закінчили. Дуже хочеться, щоб всі прийдешні свята, і Різдво, і Новий рік принесли нам тільки радість і щастя, принесли нам мир, принесли нам перемогу, щоб дійсно ми були щасливі разом, ти і я, щоб усі були щасливі. Діти, я вітаю вас з тим, що у вас розпочинаються канікули, що ви можете весело, гарно провести цей час. Я бажаю вам гарного відпочинку, гарних свят. Я бажаю вам, щоб ваша родина, коли збереться разом за святковим столом, відчувала тепло, радість, відчувала близькість один одного, відчували, що ви один одного любите. І, звичайно, я всім бажаю миру. Це те, що нам так зараз потрібно.